З миром Божим, любі. Знаєте, чимало віруючих людей, які беруть місце з Писання Слова Божого, виривають і говорять, або ж пише у Святому Письмі, потрібно підкорятися владі, всім царям, всім президентам. Тобто, коли подумати логічно, коли ці люди, ця влада не від Бога почне дійсно вводити сатанинські закони і важливо їм підкорятися чи що? Що ж говорить Бог? Важливо розуміти, що Бог, Він приходить, щоб не забрати у наші остатні мозги, щоб дати нам розум Христів. І коли дійсно апостоли писали ці сильні місця Писання, вони мали на увазі, щоб дійсно підкорятися Божій владі, Божим людям, які є дійсно у владі. Тому що коли земні вони, люди, вони несуть такі сатанинські закони, важливо дійсно мати розум Христів, тому що Божих людей вбивали царі, і вони не підкорялися цим законам, тому важливо дійсно включати мозги, щоб мати розум Христів, вивчати Слово Боже.